Вітаю вас на своєму каналі. В цьому першому відео нового року хочу показати, що я нового надрукував, і також поділитися з вами тим, що мені друзі подарували на Новий рік. У нас була така захід, організували таємний Санта, і от що я отримав. Звичайно, це такий прообраз золотої кнопки Ютуба, але все-таки теж приємно. От на відео вперше розпаковую, знімаю захисну плівку. Оці відчуття відкриття нового. Отак от. Отак от. Мені подарували табличку. В більшості відео тепер вона буде присутня у моїх відео. Тепер щодо того, що я нового виготовив. Це така підтримка для бутилок. Одразу кажу, це не є реклама бренду, це просто для прикладу, як це виглядає. От. Доволі така нестандартна і цікава підставка. Якщо зазвичай вона в звичайному стані так не стоїть, вона просто падає, ця підставка. От. А вже якщо ставити сюди горличко, або зафіксувати кришкою, ось так от вже буде стояти. От. Доволі цікавий створюється відчуття, ніби в повітрі стоїть, але насправді вона все діють закони фізики, і вона дуже добре стоїть, до того ж красиво і незвично. Така підставка може бути гарною прикрасою столу, або ж просто, якщо ви десь виставляєте бутилки, або можна інші предмети також зафіксувати. От по діаметру, от, ну, діаметр кришечки пластикової пляшки сюди в отвір заходить. Ось такий от девайс можливо теж виготовити. На цьому все. Всім дякую за перегляди. Всіх запрошую в свою групу в Ютубі, в Фейсбуці буде посилання в описі під відео. Також ця підставка доступна для замовлення. На цьому сьогодні все. Всім гарного нового року і катайтесь, не ламайтесь!